Усім привіт-привіт! Ви на каналі Христинка, я в магазині Єва. Класні акції, які тривають лише 2 дні, тож поспішіть, перегляньте до кінця, бо дуже багато гарних пропозицій. Акції діятиме 10 та 11 квітня. Кешбек 80% на дитячу декоративну косметику від Honey Bunny. Є багато акційних пропозицій. Такий набір коштує 239 гривень. Набір для манікюру 279 гривень. Ось такі хайлайтери та лак для нігтів. Ціна 100 гривень. Він не зовсім лак, він такий на водяній основі і знімається плівочкою. Уроки магії зроби сам від Honey Bunny. Такий набір коштує 299 гривень. Також є щось по типу адвент-календаря. Загадковий мейкапчик 299 гривень. Ось такий набір для волосся, яскраве перевтілення, ціна 349 гривень. 2 дні діятиме знижка 50% на усю декоративну косметику від Eveline. Ось ці засоби для відновлення нігтьової пластини просто любов, використовувала сама. Щоправда, цей засіб потрібно наслоювати, один день нанесли, на наступний день знову зверху нанесли, там є інструкція детальна. Хто користувався ось таким засобом для кутикули, напишіть свій відгук, буде дуже цікаво почитати. Хотіла б спробувати. Чекаю на відгуки. Бачите, знижка на усю декоративну косметику від Eveline. Деякі цінники ще не поміняні, олівчики будуть від 35 гривень, бальзами для губ від 75. Зараз є акція, акційний період на усі туші, знижка. Ось така туш, це є хіт, напевне, усіх часів, 379 гривень від Maybelline. Хто користувався, той підтвердить. Такі варіанти туші Colossal 312 гривень. Туші від Bourjois 391 гривня, 342 гривні. Від Max Factor також є різноманітні туші, ціни від 215 гривень. Моя улюблена це є ось така туш, 398 гривень вона коштує. Я завжди жартую і кажу, це для тих, у кого взагалі немає вій. Вона нашаровує і можна так до безкінечності їх просто до брів намалювати. Кешбек на усі маски тканинні, гелеві у саше. Також патчі йдуть, ми зупинятись детально не будемо, тому що, як бачите, асортимент мега-мега великий. У нас патчі, маски, кешбек 80% від вартості. Ось ці маски коштують 27 гривень.
20 гривень маска від Just Café тканинна з авокадо. Greenway маски 18 гривень. Gigotti 27 гривень маски. Також їх великий асортимент з алої, з медом, з плацентою та багато інших. Патчі Instagood. Ціна 15 гривень. Набір 70. Супер ціна на рідке мило від Greenway 460 мл за 15 гривень. Хто ще має бонуси, то можна взагалі взяти за 7,50. Акція на труси жіночі, ціна 60-80 гривень. Купляєте дві пари, третя в подарунок. Якщо берете з різною ціною, то в подарунок піде та, яка дешевша по вартості. Аромадифузор Elmantes, якась новинка появилась, об'єм 150 мл, 449 гривень. Дуру мило рідке 31 гривня та 30 копійок за 300 мл. Тверде мило Дуру 1 плюс 1. Ціна 13,50. Ще є ось такі варіанти мила Дуру, 4 штуки в упаковці 80 гривень. Покажу вам усі наявні варіанти. Мило Дуру 4 штуки 56 гривень. Ось таке 100 гривень 4 штуки. І такий варіант 95 гривень гелеве. Аромат океану або квітковий. Супер ціна на паперові рушники «Сніжна панда». Два рулони 38,80. Порошок для прання Кала Аквапудра 1 кг 800 грамів за 167 гривень. Також знижка 20% на засоби від Сіф. Антижир 75 гривень за 500 мл. Сіф засіб для чищення 750 мл 92 гривні 50 копійок, 68 гривень 500 мл і 250 мл 45 гривень. Сіф для миття підлоги 1 літр об'єм. Ціна 87 гривень. Як бачите, копійочки заокруглюю в більшу сторону. Також знижка 30% від вартості на прокладки Always. Щоправда, не всі, тож звертайте увагу, покажу вам весь асортимент. Дуї акційні ціни 78 гривень за 14 штук. Ось такі нічні преміум, ціна 47,60.
Такі 38,80, 7 штук в упаковці. Always 14 штук 69 гривень. Always Platinum тут аж 22 штуки, ціна 137 гривень. 12 штук 78 гривень. Такий варіант 10 штук 78 гривень. Звертайте увагу також на Котекс. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 також на кухонний текстиль. Ось такі рушнички, бачите, вони з двох сторін різного кольору. Ось цей, наприклад, з однієї сторони жовтий, з іншої сірий. Ціна одного 50 гривень. Ось такий рушничок м'ягенький з вушками, ціна 50 гривень. Такий варіант, тут є нашиті різноманітні зображення. Ціна 50 гривень. І вафельний також 50 гривень за штуку. Можна об'єднувати, брати різні позиції. Бамбукова серветка 20 гривень. Ось така серветка також 20 гривень. Отак, якби вдома можна було швиденько поприбирати. Антиковзаючі килимки можна використовувати для холодильника. Ціна 20 гривень. 50 гривень килимок для просушування посуду. Є у трьох варіантах. Ще є ось такі. Ціна 40 гривень. Такі можна використовувати для декорування або замість скатертини таку серветочку поставити. Супер знижки на колготи жіночі Дефіле 20 ден. Актив 40 гривень, Класік 35 і Тебент 60 гривень. 20 ден. Звертайте увагу. Туалетна вода The City Spirit 199 гривень. Жіночі аромати. Такий варіант також 199 гривень. І такі варіанти 199 гривень. Щоправда, з цієї серії не всі на такій великій знижці, є і по 279. Дезодоранти Garnier жіночі 86,70. Nivea спрей 84 гривні. Dove 109 гривень. Rexona спреї 92 гривні. Фа дезодорант спрей жіночий 79 гривень.
Також є фа у ролику 51 гривня та 70 копійок. Рексона 57 гривень. Dove 66 гривень. Нівеї дезодорант роликовий 56,70. Дезодорант Garnier Mineral 64 гривні та 50 копійок. Як ви вже могли замітити, майже на усі дезодоранти є акційна ціна, тож є з чого вибрати. Нівеї роликові дезодоранти 56 гривень та 70 копійок. Знижки є також на засоби для догляду за обличчям. Великий асортимент від Eveline сироватки, ціни від 97 гривень. Об'єм лише 18 мл. Ось такі засоби сироватки від 70 гривень. Імпульсна щітка для пілінгу і очищення обличчя 172 гривні від About Face. Така щітка 179 гривень. 129 гривень коштує пінка для умивання. Вона виходить такою трояндочкою. Від About Face треба нажимати ось так по бокам і виходить квіточка. Від Eveline засоби 62 гривні пілінг. Пінка для умивання алої від Eveline 123 гривні 150 мл. Біокон, ось ці засоби є відбілюючі, є вечірній 84 гривні. Освітляючий гель для умивання 89 гривень. А краще за все користуватися SPF захистом, щоб запобігати появі пігментних плям. Пінка від Eveline із щіткою 143 гривні, 269 гривень. Масло для умивання обличчя. Ось така міцелярна вода 200 мл коштує 155 гривень. Дизайн дуже мені сподобався. Ще зверніть увагу, що ось ці масочки в саше, вони також йдуть на кешбек. Farmstay, ціна 27 гривень. Є і по 25-40. Від 13 гривень маски від BioAqua.
З алоє, з медом. Від 13 гривень. Також Біоаква. Маски Есфоліо 40 гривень та 50 копійок. Від Єлизавеки масочки тканинні. Ціни від 30 гривень. Маска Холіка Холіка. Ціни від 25 гривень. Суперзнижка від Єлизавеки. Маска пінна для обличчя 159 гривень. Дуже мені до вподоби їхні дизайни, такі веселі. Крем для обличчя від Єлизавека 50 мл 284 гривні. 209 гривень. Гель-пілінг для обличчя від Єлизавеки 150 мл. 188 гривень коштує очищаюча пінка для обличчя від Єлизавеки. 70 гривень милий брелок для ключів із ведмедиком та підвіскою. 80 гривень брелок сумочка єдиноріг. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки та до зустрічі у нових відео. Всім гарного дня!